5 тисяч чоловік хлібами, п'ятьма, і рибами двома. Він сказав, щоб його учні сіли в човен і переплили на інший бік Галилейського озера, а сам пішов на гору для того, щоб помолитися. Учні сіли в човен і попливли на іншу сторону. І ось вони бачать, що хтось іде по водам. Вони спочатку подумали, що то призрак. Перелякалися дуже і стали кричати навіть, як сказано в Євангелії. Але Господь заспокоїв їх: не бійтеся, це я. І ось апостол Петро, для того, щоб впевнитися, що це Господь, і він вірив в Господа, він сказав: повели і мені йти по водах. І Господь сказав: іди. Апостол Петро вийшов з човна і пішов по водах, але почав через деякий час тонути. І він закричав до Господа: Господи, допоможи мені, гину. І Господь взяв його своєю міцною рукою за руку і сказав йому: маловірний, чому ти усумнився? Сьогоднішнє Євангеліє нам каже, що Господь є істинний Бог. Йому все можливо, Він може йти по водам, Він може воскрешати мертвих, зціляти хворих, зціляти лунатиків і біснуватих. Йому все можливо. І це нам треба дуже чітко уяснити в нашому житті. Він створив цей світ, створив нас, людей, йому все можливо. Він є повелитель стихіям, Він може зупиняти вітри, бурі, Він може ходити по водам, і це Він засвідчив наділив в тому, що Він творив, коли був на цій землі. Йому все підвласно, тому що Його Словом було все створено. Тому що вначалі було Слово на початку. І все було створено цим Словом. І ось це Слово, друга іпостась Пресвятої Троїці, зійшов на землю, щоб своїм Словом змінити всіх нас, спасти від влади диявола, від влади смерти і від влади гріха. І дати нам вічне життя. І от Він показував і своїм учням, і через них всім нам, що Він є істинний Бог, щоб ми нічого не боялися. І от коли апостол Петро попросив, щоб йому дав Господь цю силу ходити по водам, то Господь сказав: іди. І апостол Петро пішов. Ми бачимо, що з Божою помощю ми все можемо. Якщо будемо вірити, що Господь істинний Бог, і молитися до Нього. Ми знаємо, що в історії і в життях святих багато людей творили великі чудеса силою Божою. Ми бачили, як Марія Єгипетська через Йордан пішла як по суху. Ми бачили, що Ізраїль старозавітний також перейшов через Червоне море. Мені розповідали, що коли були гоніння під час лихоліття і після 17-го року, коли радянська влада гнала чернеців, то вони пішли в гори Кавказу. І там ховалися, там молилися. І ось узнали місце, де вони знаходяться, і послали туди війська, щоб знищити їх. Вони були на одній горі. І от вилетів гелікоптер для того, щоб їх знищити ракетами. І вони не мали куди дітися. І от старший з них взяв, перехрестив перед собою гору і пішов, як по суху по повітрю, на другу гору. У великому страху це побачили льотчики, перелякалися і не стали знищувати монахів. Вони не по воді йшли, а по повітрю, і прийшли на другу гору. От яку силу Господь дає віруючим. І він сказав, що якщо буде мати хоч віру з одне горчичне зерно, то скажете, щоб ця гора перейшла з одного місця на інше, і вона перейде. Чому апостол Петро спочатку пішов, а потім став тонути? То тому, що у нього не було нагальної в той час потреби у цьому чуді. Марії Єгипетській потрібно було, цим монахам потрібно, бо вони спасали своє життя і вірили в Бога. І Господь їх укріпив. І вони не сумнівалися. Апостол Петро хотів чуда. Антихрист буде великі чудеса творити в останні часи. Але це будуть такі чудеса, які тільки дивують. Вони не потрібні будуть. Він буде давати знамення, які тільки будуть дивувати, як факір дивує своїх глядачів. А Господь пішов по водам не для того, щоб здивувати своїх учнів, а тому, що йому потрібно було. Не було човна, і він пішов. Була потреба. І всі чудеса не просто так Господь творив, тому що вони потрібні були. Не просто так Він насищав хлібами, тому що люди були голодні. Не просто так Він зціляв, воскрешав, щоб показати себе чудотворцем. Ні. Він навпаки казав, і сліпцю, і іншим, нікому не кажіть про це. Тому що не ця ціль у нього була, щоб здивувати людей, а для того, щоб допомогти людям спастися і саме головне перемогти гріх. От для чого він прийшов на землю. Щоб перемогти диявола, смерть, дати нам життя вічне у своєму майбутньому Царстві Божому. От для чого прийшов Господь, а не для того, щоб дивувати, як Антихрист був дивувати своїми непотрібними всякими чудесами. І апостолу Петру не потрібно було йти, він сидів у човні. Але він хотів чуда і тому тонув. А нам не потрібно чудес. Ми у човні церковному знаходимося в Церкві Христовій. Ми пливемо в Царство Боже. І пливемо по житейському морі, яке, бачимо, волнується різними бурями, економічними, політичними, військовими. А ми у човні. І Господь через апостола Петра і нам каже: не бійтеся.
І ми не будемо боятися, тому що ми з Богом. Так, людина шукає різних костилів в цьому житті, щоб жити спокійно, щоб жити тут тільки на землі, але Господь всіх нас хоче спасти, і Він нас випробовує. Він створив цю церкву і казав, врата ада не здолають їх. Але церква – це не будівля. Церква – це наше серце. Ви єсте храми Духа Святого. Церква – це там, де Бог, там, де благодать Божа. І ми це знаємо з особистого досвіду. Якщо ми з Богом, то ми в церкві. Якщо без Бога, хоч які ми прекрасні храми не мали, то не буде нам від того ніякої користі. Тому, перш за все, нам треба шукати Бога. А ми розслабились, шукаємо земного, тому і Господь нам посилає випробування у нашому житті. І ми бачимо, що іноді наш корабель у бурях, але Господь зупиняє ці бурі. Ми бачимо, що іноді сідаємо ми на міль, і церковний корабель розбивається. Згадаймо послання апостола Павла і діяння. Ми пам'ятаємо, як він сповідав Господа Ісуса Христа, і за це був гонимий іудеями. І вони його придали правителю, як це описується в 25 главі книги «Діяння». Спочатку Феліксу, а потім його змінив Фест. І він сказав, що він є римським громадянином і хоче відповідати перед царем. І Фест сказав, будеш відповідати по закону перед царем. І послав його з Єрусалима на кораблі під охороною в Рим. Але що сталося на його шляху? Піднялася буря, вони пливли в кораблі, і Меліті сіли на міль. Хотіли спочатку вбити всіх в'язнів, охоронників, бо боялися, що вони втечуть. Але апостол Павло Переконав, щоб цього не робили, і вони його поважали, не хотіли цього робити. Декотрі хотіли піти з корабля, але апостол Павло казав, що вони не йшли, тому що сказав, що хто залишиться на кораблі, ті спасуться. І от море розбивало цей корабель. Декотрі, і апостол Павло сказав, що вони поїли і почали викидати їжу, щоб злегшити корабель. І після того волни розбили корабель, дехто доплив, а дехто схопився за доски від корабля і приплив на берег. І всі спаслися. Так і наш корабель. Ми, як і апостол Павло, нас послали, щоб ми перед князями цього світу свідчили. Але ми не повинні уходити з корабля, навіть якщо його будуть розбивати волни. Так, може, і не буде корабля, але на дошках ми спасемося. Може, не буде тої можливості спасатися, так як раніше, в прекрасних храмах, але в общинах невеличких, на цих досках люди випливуть. Головне, щоб вони лишались з Богом у церкві. Але це не будівля церкви, а це наше серце, коли ми з Богом. І в маленьких общинах, в домах люди можуть спасатися, якщо вони з Богом. Саме головне не втратити Бога. Стіни – це не саме важливе. Оце ми повинні розуміти. А триматися перш за все за Бога. І хто буде в церкві Христовій, яку створив Господь, і про яку Господь сказав ще самарянки, що на всякому місці можна поклонятися Богу, той, хто знаходиться в церкві Христовій. І ось хто буде в церкві Христовій, той спасеться. Навіть якщо ці прекрасні будівлі розіб'є житейська буря. Тому для нас важливо бути з Богом. І ми дійсно живемо як у казці. Я колись в дитинстві бачив фільм про те, як один юнак йшов до своєї мети. Він прийшов до одного сеління, і там люди веселилися, танцювали, він не залишився. Пішов до іншого, там люди випивали, Вони казали, лишайся з нами буде жити. Він не захотів. І йшов до своєї мети, йшов і дійшов до неї. Так і ми. Ми живемо в казці. Господь нас призвав і випробовує. Чи ми залишимося з цим світом, будемо радіти цим земним якимось радостям, які в той чи інший час закінчаться, чи будемо йти до своєї мети. От і ми повинні радіти, перш за все, що ми з Богом, що ми йдемо до цієї мети. І Господь нас випробовує. І як по-іншому випробувати? Як по-іншому нас спасти? Якщо ми слабкі, то Господь посилає нам випробування і дає нам можливість ходити по водам цього житейського моря, спасатися у тих обставинах, в яких ми знаходимося. І ми бачимо, що наш корабель церковний плив на протязі віків і буде плисти. І врата адові не здолають. Хоча і забирали храми, хоча попирали ікони, хоча вбивали навіть священників, монахів, а він собі пливе. І той, хто в цьому кораблі, вони всі прийдуть до Царства Божого. Головне, щоб нам дати можливість уловити себе в Царство Боже апостолам, які закидають сітки в наші серця і виловлюють, як ці риби, в Царстві Божому. Одному монаху було видіння. Він побачив велике море, по якому плили кораблі з прекрасними юнаками в білому одягу. І в цьому брудному морі багато людей було. Одні виринали, другі поринали в це море. А ці юнаки намагалися хто дати руку, хто весло. І от одні відштовхували цих юнаків, а другі хапалися за руку, за човен, за весло. І тоді юнаки їх виймали з цього моря. І потім переправляли на берег, потім умивали від того бруду, в якому вони були в цьому морі.
в баню і вказували шлях на гору, щоб вони йшли на гору. Декотрі люди йшли, декотрі поверталися і знову кидалися в це море. І спитав цей монах у старця, що це було за видіння. І старець сказав: море – це цей світ. Люди в цьому світі живуть по своїм гріхам, а юнаки – це ангели, це священники, це єпископи, які подають свою руку для того, щоб спасти людей. Баня – це церква, в яку люди приходять для того, щоб покаятися в своїх гріхах, омити себе, свої душі від бруду цього життя. І вказують ці служителі Божі шлях угору до спасіння. От ми і повинні йти до цього спасіння, омиватися від бруду, поки є час, і вірити, що Господь, якщо і посилає нам ті чи інші випробування, то це потрібно для нас, щоб нас омити від бруду гріха. Значить, ці обставини, цей час, ці умови, які зустрічають на земному шляху, нам потрібні для того, щоб нам спастись. І не будемо унивати, а радіти цьому. Тому що такі часи наступають, що Господь скоріше нас хоче спасти тим чи іншим шляхом. Головне, щоб ми були вірними Богу, не пострадали за свої якісь злочини, а терпіли за Господа. Тому будемо ради Господа все терпіти, дякувати Богу, що Він нам посилає на нашому земному шляху, вірити в Нього, нічого не боятися, а навіть і радіти всім тим випробуванням, які нам посилає Господь. І йти цим шляхом, який сам Господь пройшов випробування. І нас кличе, щоб ми йшли тим вузьким шляхом хрестоношіння, яким Він сам пройшов, і всіх нас удостоює тої честі йти цим шляхом випробувань в Царство Боже. Амінь.